Доброго дня! Хочу представити вашій увазі лекцію на тему вчинення нотаріальних дій в умовах воєнного стану. Постановою номер сто шістдесят чотири від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року Кабінетом міністрів були врегульовані деякі питання нотаріату в умовах воєнного стану. Протягом цього періоду до даної постанови було внесено ряд змін і, зокрема, дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року Кабінетом міністрів України було прийнято постанову номер чотириста шістдесят дев'ять про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України щодо нотаріату, державної реєстрації та функціонування державних електронних інформаційних ресурсів в умовах воєнного стану. Цією постановою були внесені значні зміни до постанови номер сто шістдесят чотири, яка врегульовує деякі питання нотаріату в умовах воєнного стану. Постанова номер чотириста шістдесят дев'ять набирає чинності через п'ять днів з дня її опублікування, тобто з двадцять третього травня дві тисячі двадцять третього року ці зміни набрали чинності. Однак щодо питань, які стосуються спадкування, такі зміни набирають чинності через один місяць з дня її опублікування, тобто уже з дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року питання, які стосуються спадкування, також набрали чинності. Спочатку ми з вами зупинимося на загальних положеннях вчинення нотаріальних дій в умовах воєнного стану і розглянемо особливості, які існують станом на сьогодні щодо вчинення нотаріальних дій нотаріусами України. Зокрема, вчинення нотаріальних дій нотаріусами, робоче місце яких розташовано в межах тимчасово окупованих територій або територій, на яких ведуться бойові дії, забороняється. Тобто нотаріуси України, які фактично їхнє робоче місце знаходиться на непідконтрольній території України, вони не можуть вчиняти нотаріальні дії. Також слід зауважити, що внаслідок змін щодо зазначених територій, тобто непідконтрольних територій, не діятимуть винятки, які діяли до цього, зокрема щодо посвідчення довіреностей про право розпорядження коштами на рахунках у банках та небанківських фінансових установах, а також вчинення нотаріальних дій, які відповідно до законодавства можуть вчинятися без використання спеціальних бланків нотаріальних документів. Тобто такі нотаріальні дії також заборонено вчиняти на непідконтрольних територіях України, а також на територіях, на яких ведуться бойові дії. Наступним питанням, яке стосується вчинення нотаріальних дій, є те, що незавершені нотаріальні дії за зверненням особи, яка пов'язана з державою-агресором, зупиняються. У разі звернення такої особи, тобто особи, яка пов'язана з державою-агресором, за вчиненням будь-якої нотаріальної дії, нотаріус відмовляє у її вчиненні. Відповідно, також щодо цього питання варто зупинитися на деяких нотаріальних діях, щодо яких ці винятки не будуть застосовуватися, тобто ці правила не стосуються щодо зупинення або відмови у вчиненні нотаріальної дії. Зокрема, це не стосується нотаріальних дій щодо засвідчення справжності підпису на заяві про вихід з громадянства Російської Федерації, видачі свідоцтва про право на спадщину, а також посвідчення заповіту військовополоненого. Тобто такі нотаріальні дії, вони можуть вчинятися і у випадку, коли звертається особа, яка є пов'язаною з державою-агресором. Отже, ми бачимо, що загалом законодавством встановлюється заборона на вчинення нотаріальних дій нотаріусами України на непідконтрольній території або на територіях, на яких ведуться бойові дії, а також заборонено вчинення нотаріальних дій за зверненням особи, яка пов'язана з державою-агресором. Щодо загальних таких положень, які стосуються вчинення нотаріальних дій, це є усі особливості. І зараз ми з вами перейдемо до розгляду окремих нотаріальних дій та особливостей їх вчинення. І зупинимося, зокрема, з вами на нотаріальному посвідченні довіреностей. Це одна із нотаріальних дій, яка є найбільш затребуваною та поширеною. І тут варто зауважити, що Положення в постанові номер сто шістдесят чотири, тобто в постанові, яка стосується нотаріату в умовах воєнного стану, були викладені в новій редакції і, відповідно, з даної постанови виключено норми щодо посвідчення окремих видів довіреностей та засвідчення справжності підписів на окремих видах заяв без використання спеціальних бланків нотаріальних документів. Тобто, що ми маємо станом на сьогодні? Нотаріуси не можуть викладати деякі види з довіреностей та засвідчувати справжність підписів на окремих видах заяв без використання спеціальних бланків нотаріальних документів. Тобто, станом на сьогодні допускається тільки посвідчення довіреностей, які викладені на спеціальних бланках нотаріальних документів. Однак залишено незмінним порядок перевірки довіреностей, яка була викладена без спеціальних бланків нотаріальних документів. Зокрема, такі, що довіреності, вони викладалися на білих аркушах паперу, і такі довіреності, вони не втрачають чинності, вони є чинними, вони є дійсними. Однак постановою зберігся порядок перевірки такої довіреності. Відповідно, заінтересована особа звертається з копією такої довіреності, тобто довіреності, яка була викладена без використання спеціальних бланків нотаріальних документів, викладена на білому аркуші паперу, до відповідного нотаріуса, який зобов'язаний протягом двох робочих днів видати довідку про підтвердження або спростування посвідчення ним такої довіреності. Також варто зазначити, що дійсність довіреності, нотаріально посвідченої відповідно до законодавства України, перевіряється нотаріусом за єдиним реєстром довіреностей. За результатами такої перевірки дійсності чи ж недійсності довіреності нотаріусом виготовляється витяг з реєстру довіреностей. І, відповідно, якщо ми говоримо про підтвердження дійсності довіреності для укладення правочину, то такий витяг він залишається в справах нотаріуса і додається до примірника правочину.
У разі наявності сумнівів щодо обсягу повноважень уповноваженого представника, нотаріус має право зробити запит до відповідної фізичної або юридичної особи, від імені якої діє представник. Також хочемо зупинитися на посвідченні довіреностей не тільки нотаріусами України, але і на посвідченні довіреностей іншими особами, оскільки ці питання станом на сьогодні є надзвичайно актуальними. Зокрема, в умовах воєнного стану довіреності, крім довіреностей на право розпорядження нерухомим майном, управління та розпорядження цінними паперами, військовослужбовців Збройних сил України, інших утворених відповідно до законів військових формувань, працівників правоохоронних органів, органів цивільного захисту, які залучаються до здійснення заходів із забезпечення національної безпеки та оборони, вони можуть посвідчуватися командиром цих формувань або іншою уповноваженою таким командиром особою з подальшим надсиланням таких довіреностей через Генеральний штаб Збройних сил, Міністерство оборони, відповідний правоохоронний або інший орган до Міністерства юстиції або його територіального органу для забезпечення їх реєстрації нотаріусами в єдиному реєстрі довіреностей. Також начальник табору для військовополонених може посвідчувати заповіт військовополоненого. Так як ми попередньо вказували, що є допустимим посвідчення заповітів військовополонених, незважаючи на те, що ці особи є що пов'язані із державою-агресором. Однак законодавством посвідчення таких заповітів дозволено. Посвідчена довіреність реєструється командирами таких формувань або уповноваженими особами під окремим порядковим номером у реєстрі для реєстрації заповітів і довіреностей, і, відповідно, номер, під яким зареєстровано довіреність, зазначається в посвідчувальному написі. Генеральний штаб Збройних сил, Міністерство оборони, відповідний правоохоронний або інший орган протягом п'яти днів після отримання довіреності забезпечує їх передачу Міністерству юстиції або його територіальному органу.
Відповідно, Міністерство юстиції протягом двох робочих днів після отримання довіреності забезпечує їх передачу до територіального органу міністерства і, відповідно, територіальний орган Міністерства юстиції протягом двох робочих днів після отримання довіреності забезпечує їх передачу нотаріусу або державній нотаріальній конторі для їх реєстрації. Також ще одним важливим питанням, яке стосується посвідчення довіреностей, є актуальним станом на сьогодні, це є посвідчення довіреностей громадян України, які тимчасово перебувають або ж постійно проживають за кордоном. Відповідно, такі громадяни, вони можуть реалізувати свої законні права та інтереси шляхом видачі довіреностей на розпорядження рухомим або ж нерухомим майном. Відповідно, такі довіреності вони можуть бути посвідчені в першу чергу це консульством або дипломатичним представництвом України за кордоном, або нотаріусом іноземної держави. Розглянемо ці два варіанти і вкажемо на особливості посвідчення в кожному із випадків. Вчинення нотаріальних дій України за кордоном покладається на консульські установи України або ж на дипломатичні представництва. Громадянин України, який перебуває за кордоном, має право видати від свого імені довіреність, в тому числі на розпорядження рухомим або нерухомим майном і транспортними засобами, зокрема. Посвідчення довіреностей консульством за кордоном України відбувається в порядку та за правилами, визначеними законодавством України. Зокрема, положення про порядок вчинення нотаріальних дій в дипломатичних представництвах та консульських установах регулює дане питання і, зокрема, вказує, що довіреності на право розпорядження майном, в тому числі транспортними засобами, а також довіреності, видані в порядку передоручення, їх скасування, припинення дії, підлягають обов'язковій реєстрації в єдиному реєстрі довіреностей, посвідчених у нотаріальному порядку через Міністерство закордонних справ України відповідно до вимог положення про єдиний реєстр довіреностей.
Таким чином, довіреності, видані громадянами України та які посвідчені посадовими особами консульства або ж дипломатичного представництва України за кордоном, підлягають обов'язковій реєстрації в єдиному реєстрі довіреностей. Також ми говорили про можливість посвідчення довіреності нотаріусом іноземної держави. В цьому випадку варто відмітити, що відповідно до порядку вчинення нотаріальних дій нотаріусами України, саме посвідчені нотаріусами України довіреності підлягають обов'язковій реєстрації в єдиному реєстрі довіреностей. Враховуючи те, що даний порядок регулює процедуру вчинення нотаріальних дій саме нотаріусами України, його положення не стосуються нотаріусів іноземної держави. Відповідно, довіреності, які посвідчуються нотаріусами іноземної держави, вони що посвідчуються за законодавством тієї держави. Відповідно, законодавством України не передбачено обов'язку та можливості реєстрації таких довіреностей в єдиному реєстрі довіреностей. Отже, довіреності, які посвідчені нотаріусом іноземної держави, не підлягають реєстрації в єдиному реєстрі довіреностей. Тут потрібно звернути увагу на норми Закону України про міжнародне приватне право, в якому йдеться про те, що документи, що видані уповноваженими органами іноземних держав, в установленій формі визнаються дійсними в Україні у разі їх легалізації, якщо інше не передбачено законом або міжнародним договором України. Конвенція тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, яка скасовує вимогу легалізації іноземних офіційних документів, згода на обов'язковість якої надана законом України від десятого січня дві тисячі другого року про приєднання України до Конвенції, що скасовує вимогу легалізації іноземних офіційних документів, набула чинності в Україні двадцять другого грудня дві тисячі третього року. Відповідно, цією конвенцією передбачено, що єдиною формальною процедурою, яка може вимагатися для посвідчення автентичності підпису, якості, в якій виступала особа, що підписала документів, та у відповідному випадку автентичності відбитку печатки або штампу, який скріплений документ, є проставлення апостиля компетентним органом держави, в якій документ було складено. Згідно з положеннями конвенції, документ, на якому проставлено апостиль, не потребує ніякого додаткового оформлення чи засвідчення і може бути використаний в будь-якій іншій державі-учасниці конвенції. Тут також варто вказати на те, що Україна є учасницею окремих міжнародних договорів, якими скасоване будь-яке додаткове засвідчення офіційних документів, що подаються до установ держав-учасниць таких договорів. Також необхідно пам'ятати, що для документів держав, які не уклали з Україною договорів про взаємну допомогу, а також не є учасницями конвенції, яка скасовує вимогу легалізації іноземних офіційних документів, необхідно виключно консульська легалізація. Також варто пам'ятати, що існує низка міжнародних договорів, які взагалі скасовують вимогу легалізації іноземних документів для їх дії в Україні. В такому випадку довіреності, посвідчені в цих країнах, приймаються без будь-якої легалізації. Таким чином, довіреності, видані громадянами України та посвідчені нотаріусами іноземних держав, приймаються на території України без реєстрації таких довіреностей в єдиному реєстрі довіреностей, але за умови їх консульської легалізації або проставлення апостиля, або без будь-якої легалізації. При прийнятті таких довіреностей впровадження необхідно звертати увагу на те, в якій державі посвідчено довіреностей та чи потребує така довіреність легалізації або ж проставлення апостиля. Отже, ми з вами розглянули як загальні питання, які стосуються вчинення нотаріальних дій в умовах воєнного стану, є певні особливості. Також ми з вами розглянули питання посвідчення довіреностей.
В першу чергу ми повинні пам'ятати, що станом на сьогодні не дозволено посвідчувати довіреності на білих аркушах паперу без використання спеціальних бланків документів. Також ми з вами розглянули про можливість посвідчення довіреностей командирами військових формувань. Також були розглянуті питання, які стосуються посвідчення довіреностей за кордоном.